Так, я думав, що всі це розуміють, але це далеко не так. Е, якщо ви маєте восьмимегапіксельну, чотирьохмегапіксельну і навіть, в принципі, і двохмегапіксельну камеру, у вас є простенький монітор, і ви дивитесь восьмимегапіксельну камеру, підключаєте на простий монітор, і ви бачите зображення м- от таке, як ви бачите, тобто воно не відрізняється нічим від одномегапіксельної камери. Для того, щоб ви максимально мали якість з вашої восьмимегапіксельної камери, потрібно вибрати або чотири ка монітор, або телефон, або, не, або ноутбук. Якщо ви переглядаєте інформацію з восьмимегапіксельної камери і очікуєте там якусь чіткість, вона буде тут рівнозначна одномегапіксельній камері. Давайте я наглядно покажу, в чому все-таки різниця. Таке зображення в моніторі. На, ми вибрали восьмимегапіксельну камеру і простенький монітор. Давайте ми візьмемо зближення і візьмемо для прикладу. Для чіткості варто брати якийсь номер автомобіля. Ми бачимо, що тут нічого не видно, абсолютно жодного номера. І зараз ми переключимо режим чотири ка і побачимо, яка буде різниця в чотири ка на чотири ка моніторі. Так, ну і тепер переходимо, переключили це все на чотири ка монітор, можемо побачити, от зближаємо ми номера і які ми бачимо чіткі номерні знаки. При тому, що в цьому нижньому, який вже виключився, бо ми поміняли розширення, в цьому не було взагалі видно. А тут отак. От щоб ви розуміли, яка буде різниця.